Для того, щоб нічого не протекло. Дуже тяжка ця коробочка, до речі. Зараз розпакую далі. Невеличка, але дуже тяжка. І продавець не продає одного сорту більше, ніж десять штук. Взагалі це можна розмножити, тому і не продає. До речі, чудово, наочно видно, де що лежить. Ось тут Лючія, а тут Клері. А ось це вусики Міцешиндлер. Можна ще й так купити в цього продавця вусиками, а вкорінювати вусики я вже вмію. Для мене це не проблема. Чудові вусики. Ось. Бачите? Тут все чудово. Мені наче насипали тут більше. Ви бачите? Такий кульочок. Та в горщиках. До того ж тут не торф, а одразу ґрунт. Тяжкий ґрунт. Ось бачите, чудові саджанці, дивіться. Так, ось показую, який саджанець. О, дивіться, яка чудова коренева. Чудова коренева, бачите? Гарний саджанець, що тут казати. Дякую продавцю за таку турботу. Молодець. Гарні саджанці. Да, п'ятдесят штук написано. А я замовляла тридцять штук. Направити, прищепити до ґрунту скобою вусика, і у вас вже буде дві рослини. Бачите, продавець навіть не обрізає вусика. Висадила до окремих горщиків, до речі, п'ятдесят п'ять штук. Дякую за подарунок. Висадила я до горщиків, до окремих, можками привезти потім на діляночку і висадити. І дивіться, висаджувати не складно, головне не занурювати шийку полуниці, бачите?